Дорогі колеги, сьогодні дещо непланова тема, тому що я говоритиму не про книжку, не про її підрозділ чи якусь конкретну тему, а про одну зі статей Баксендола, на яку я натрапив випадково і не міг її оминути. Це стаття опублікована в 1985 році в журналі Representation, і вона має назву «Мистецтво, суспільство і принцип Бугера». Вона мене зацікавила передусім тим, що Баксендол намагається проаналізувати фрески Амброджо Лоренцетті, розміщені, як ми знаємо, в Сієнському магістраті, в кабінеті Ради дев'ятьох, і це абсолютно відомі зображення, з яких починається аналіз більшості праць, присвячених політиці мистецтва, присвячених політичній іконографії, присвячених взаємозв'язку політики і мистецтва в соціумі і середньовічному, і ранньомодерному в тому числі. Перш за все, слід зауважити на тому, як Баксендол вибудовує цю статтю. Вона має дві частини, і перша частина стосується інтерпретації. Ще однієї інтерпретації, причому алегорії доброго правління, тому що ми знаємо, що є ще алегорія злого правління, але Баксендол не береться її аналізувати, хоча б через те, що вона перебуває в поганій якості, і результати такого аналізу були б недостовірними. Друга частина присвячена і стосується, власне, критики того аналізу, який здійснив Баксендол. І це один з моїх улюблених типів взагалі роботи дослідника, роботи історика мистецтва і історика на загал. І це така чудова традиція, яка для мене була привідкрита Абі Варбургом. Якщо ми згадаємо його інтерпретацію фресок у Палаццо Скіфаноя, то ми обов'язково звернемо увагу на ту післямову, яку Абі Варбург вносить у свою доповідь, виголошену, здається, в 1912 році, якщо я не помиляюсь.
І в цій післямові Абі Варбург говорить, що найосновніше його завдання, те, що він справді хотів зробити, полягає якраз не в інтерпретації, не в аналізі безпосереднього об'єкту зацікавлення, ні об'єкту аналізу, а в прагненні розширити межі дисципліни, в прагненні показати історію мистецтва як дисципліну, як науку, яка і утверджує себе тільки на міждисциплінарності. І не хочеться довго говорити про Варбурга, але принаймні, якщо ми вже згадали про це, слід зробити декілька зауваг тут. Перше стосується те, що Варбург говорить про залучення обов'язкової психології мистецтва, антропології мистецтва і можливість глобальної історії мистецтва, яка, втім, буде критикована і його соратником Ернстом Гомбріхом, який говоритиме, що так, попри проголошення цієї можливості існування глобальної історії мистецтва якраз через Nachleben der Antike, через те, що образи Палаццо Скіфаноя залучають не лише мотиви класики, а мотиви східного мистецтва, точніше, вони кочують і повертаються через схід, да, назад в Італію і несуть в собі в різний спосіб інформацію про всі місця мандрів. Тут важливо зрозуміти те, що Варбургові конче важливо наголосити на те, що історія мистецтва неможлива в умовах естетизації дисципліни. Що, розглядаючи безпосередньо твори мистецтва як об'єкт естетичних зацікавлень, чуттєвих зацікавлень, дисципліна сама себе руйнує цим. І Баксандл чинить абсолютно так само. З другої частини статті, де він сам деконструює свій конструкт, зрозуміло, що Баксанделові не йдеться про Амброджо Лоренцетті, про його фрески, про зв'язок цих фресок з соціальним життям Сієни XIV століття. Зовсім ні. Йому йдеться якраз про межі дисципліни, про методологію аналізу і про зв'язок, як це означено в назві, мистецтва, суспільства і принципа Бугера, про якого ми ще скажемо.
У Сієні, зазначає Баксандол, що вже є трюїзмом для нас, так, що є абсолютно спільним місцем, загально зрозумілим, існувала традиція соціального та політичного використання живопису. Мистецтво явно, зазначає він, і прямо зверталося до суспільства, і це звернення Баксандал тлумачить через алегорію доброго правління Лоренцетті, ну, просто фантастично. Тут він розглядає те, як комунікують різні фрагменти цих зображень. Тут він розглядає про те, що в результаті існування, да, в результаті функціонування цього доброго правління здійснюється справедливість у місті, загальна справедливість. Тут же він згадує про те, що так от є місто, є село, між ними важлива комунікація, да, народжується міська культура, і ця міська культура неможлива без села, яке постачає продукти, таким чином важливий баланс у суспільстві. В суспільстві, де влада представлена цим добрим правлінням, на центральній площі не тільки продають там ковбасу, а і танцюють дівчата в прекрасних костюмах, так, от є місце для розваг. Причому, да, цей танець, якщо ми побачимо, він непростий, так, це такі складене ціле з абсолютно різнонаправлених рухів, які в цій різнонаправленості водночас стають гармонією. І Баксандол це пояснює через соціально-економічну історію Сієни, що от розбудовується місто абсолютно диверсифіковане, це не гомогенний простір, це унікальний випадок, де місто поділене на частинки, на квартали, де живуть різні соціальні групи, які, втім, мають поєднатися в єдине ціле і для процвітання міста, і у результаті процвітання міста. Так, це взаємозалежні процеси. І таким чином танок цих дівчат вказує на необхідність, на об'єднавчу потребу різнонаправлених рухів. Крім цього, Баксандол звертається до того, а ким же ці були, да, хто були ці люди у Раді дев'яти, що це була олігархічна верхівка. Я перепрошую, да, тут уже <laughs> в цій олігархічній верхівці, в цьому терміні є якась доля тавтології, але це верхівка як найбагатших, так, нечисленна, яка вибудовує свої капітали за рахунок торгівлі, за рахунок банківських операцій, обов'язковою умовою яких є фракційність суспільства. В цей же час так є і спостерігається в Сієні активні повстання селян, і таким чином ця алегорія стає водночас і посилом, для чого необхідне процвітання, для чого необхідне добре правління, і цим активізаційним, да, активним і активаторським моментом для самого суспільства, яке має зрозуміти, що представлена влада – це не просто щось автономне, а це якраз результат співдії, результат цього об'єднання фрактального, да, суспільства у більш-менш гомогенізоване. І вже читаючи, в принципі, цю першу частинку статті, справді впадає у вічі абсолютна накладність термінології, яку дослідник, інтерпретатор застосовує для аналізу зображень і суспільних процесів. Тобто це пряма перекладність, пряме перекладання термінів, так от баланс і гармонія в зображенні, навіть не в образі, а в зображенні. Це окрема тема ще, правда, да? Як Баксандл розрізняє і для чого він розрізняє образ і зображення. Це в нього різні речі. Але абсолютно вражає і впадає у вічі ця перекладність. Так? От баланс на картині і баланс у суспільстві, гармонія на картині і гармонія в суспільстві, комунікація на картині різних фрагментів і комунікація в суспільстві між, ну, не побоюсь цього слова, класами. І Баксандл говорить, що він давно хотів написати статтю про ці фрески, і от трапилась нагода, і він зрозумів, що є якась системна помилка в тих інтерпретаціях, які дуже і дуже активно здійснювали до нього. Що, скажімо, розглядати Амброджо Лоренцетті і багатьох представників Сієнської школи, абсолютно прекрасно, абсолютно фантастично. І навіть Джотто, Як проторенесанс, це дещо надумано і, як це не дивно, перечитуючи останні тижні дослідження київського історика мистецтва періоду пізньої Російської імперії Григорія Павлуцького, Павлуцького теж ця ідея дуже активно і чітко прописана. Чим є Ренесанс, і Павлуцький вже на початку ХХ століття, в 1911 році, пише про те, що критикує і Іполіта Тена, і Мішле в їхніх роздумах щодо відродження. Чому я тут згадую Баксандола і Павлуцького? Тому що Баксандол, інтерпретуючи в першій частині статті сільський рельєф на сільському пейзажі, зазначає, що от подивіться, будь ласка, замість тієї традиційної для середньовіччя іконографії скель, як символу страждань Христа, як символу людського шляху, по якому людина йде і, оступившись в один момент, може втратити себе. Це не Карпатські гори, це не Чорногора, де є стежка, і ти по ній спокійно йдеш. Ні, це гори, які обмежені дуже вузькою стежкою, справа і зліва якої прірва. Але в другій частині Баксандол каже, що дуже хороша інтерпретація це все було, да? От розглянути, що Амброджо Лоренцетті прописує тут пейзаж вже не загальний, не, ну так би мовити, нехай це буде не в словниковому значенні, не канонічний, не цей скелястий пейзаж, а тосканський пейзаж. Це вже тосканський пейзаж, це вже, як ми говоримо про Данте з італійською мовою, що це вернакулярна мова, що це місцева, що це відмова від мірки середньовічної цього універсуму, що є єдиний християнський світ і перехід на вернакулярні, читає національні мови. Так само і тут Лоренцетті показує цей місцевий пейзаж, його вже не цікавлять, да, образи, які нічого не можуть сказати про локальне. Але зазначає в другій частині Баксандол, що так це ж пізніша домальовка цих пейзажів, що це створене вже, здається, в 19 столітті, і що це така естетика, як він каже, пейзажів Каміля Коро, да, що це пейзажі французьких барбізонців періоду романтизму. Крім цього, да, він спростовує більшість своїх тверджень, запропонованих в першій частині, і це спростування – це не просто показ того, що да, я щось сконструював, а тепер я можу це зламати. Ні. За цим всім стоїть дуже важлива, дуже-дуже важлива для нас ідея, яку Баксендл формулює через принцип Бугера. Бугер – це учений XVIII століття, який намагався виміряти інтенсивність свічки. Ніяких <laughs> електронних вимірювальних пристроїв не було, і Бугер собі поставив питання: от якщо дві свічки мають різну інтенсивність світла, як нам вирахувати так, от, там, різницю в інтенсивності, саму інтенсивність? І Бугер знайшов відповідь на це. Він сказав, що, чи сказав, чи зробив, але він узяв одну свічку, пересовував її ближче або далі, доки вона не збіглася з іншою, і потім вимірював різницю між відстанями за законом обернених квадратів, таким чином враховуючи різницю. Баксендл переформульовує цей принцип Бугера на гуманітарні дисципліни і на наші інтерпретативні практики. Він говорить, що це найважливіше. У разі труднощів у встановленні зв'язку між двома термінами модифікація одного з термінів необхідна, і його слід модифікувати таким чином, поки він не збігатиметься з іншим. Але водночас пам'ятати, яка модифікація була потрібна і здійснена. Оскільки ця модифікація необхідна частина інформації. Необхідна частина інформації – це, власне, є метод, це методологічний підхід. В чому полягає ця аналогія, наближення?
І Баксендал продовжує, що це те, що ми робимо завжди, але не завжди це усвідомлюємо. І слід зрозуміти, що ми маніпулюємо термінами, рухаючи свічки, аби отримати пару. І ми так хочемо забути, що це маніпуляція, але це найважливіша частина нашої роботи – зазначити, в чому була маніпуляція. Тільки тоді ми можемо справді оцінити результат нашої роботи. І це перше, що я хотів зазначити, і друге, дуже важливе, вже в контексті безпосереднього кейсу, який аналізує Баксендал і який ми зараз обговорюємо, да, це кейс пов'язаний з Амброджо Лоренцетті, що мистецтво – це не є соціум, що не можна мислити мистецтво через соціум, а соціум через мистецтво. І чому не можна? Тому що це два різні інститути із своєю специфічною інфраструктурністю, яка, втім, перетинається. Безумовно, це перетинається, але ніколи не накладається. Відношення твору мистецтва до суспільства не є відношенням частини до цілого, так би мовити, яблука до яблуні. Це не відношення двох аналогічних систем, як відношення, скажімо, квітки до дерева. Це більше схоже до відношення хімічної сутності, як вуглець, до дерева. Очевидно, що вуглець глибоко задіяний у дереві, як вхідний матеріал і частина тканини. Але кожен із цих двох компонентів походить із різних систем початкових. Одна хімічна, а інша біологічна, хоча вони здаються дуже близькими. І це він говорить конкретно про мистецтво. Те, що нам може дозволити наблизити ці два поняття, так, зіставити ці свічки і виміряти інтенсивність їхню, це поняття культури, і ми можемо надати абсолютно спокійно візуальний, яка постає територією комунікації двох інститутів – суспільства і мистецтва, не тотожних. Ось чому Баксандол робить іще теж післямову, як Варбург, що для нього незрозуміло, чому люди читають не очима, а якимось іншим місцем, і чому люди накинулися на бідного Баксандола, що він нібито підважує там основні принципи соціальної історії мистецтва. Ні, каже він. Він абсолютно не підважує це, він лише наголошує на тому, що не слід забувати, яку маніпуляцію ми здійснюємо і з якою метою. Основне, що слід винести, напевно, з цього, що накладання інтерпретацій візуального матеріалу соціальних явищ є химерними. І якщо ми їх здійснюємо, то на цьому слід зазначати і розуміти, для чого ми здійснюємо ці маніпуляції.